Обід. У мене сьогодні на обід навариста уха. Спочатку брала картоплю, моркву, цибулю, ріпчату білу. Не кришила дрібненько, а розрізала тільки пополам навпіл. Моркву на три частини, в залежності від того, якщо велика, то на три, якщо маленька, то і можна цілу класти. Цибулю теж розрізала пополам і варила овочі. Крупні, крупно покришені овочі, не дрібненько, майже цілі, а можна і цілі брати. Добавила лавровий лист, перців різних сортів, гвоздику, сіль і варила до того часу, поки морква не стала м'якою. Коли морква зварилася, картопля та цибуля, я все це процедила через сито. Відібрала овочі, моркву, картоплю, цибулю не брала, покришила і окремо насипала в тарілку покришену картоплю та моркву. А бульйон продовжувала варити далі. Вкинула маленькою струйкою, помішуючи у цей овочевий бульйон манну крупу. Небагато, трошки. Вона надаватиме ситність більшу і смачна, і смак. Далі, коли манка вже закипіла і я її добре помішала, тоді вкинула рибу. Рибу можна різну, і річну, і морську. І вкинула так риби багато, щоб бульйон з манкою ледь-ледь покривав її. Перевірила на сіль і варила далі. Коли риба вже була готова, то я вкинула, а точніше налила 1 столову ложку рослинної олії. Заправила все це укропом, петрушкою. Можна ще й додати масла звичайного вершкового, але я цього не робила. І в мене вийшов наваристий такий, наваристий бульйон чи суп, чи уха. Уха, бо тут основне риба, її було дуже багато.
Смачно? Дуже смачно. А кидати в уху манну крупу мене навчила ще мама, бо ми їздили з татом, з нею втрьох на машині, батько тільки купив машину, подорожували по Україні, заїжджали до Білорусі, Молдови і завжди брали з собою їжу для того, щоб можна було на природі в казанку зварити уху. А так як мама не могла знати, скільки риби зловить тато, то вона брала манну крупу, щоб було ситніше, якщо риби буде дуже мало. Отак я й звикла до ухи з манною крупою. Дуже смачно, раджу спробувати і правильно приготувати. Хай вам добре смакує. Зустрінемось на вечері.